Знайомтесь, це Ніка, співорганізатор Shelter Львів.
Ні, тут добре. Добре, що з тваринками пускають.
Ми не спали взагалі ночами, це все облаштовували.
Ми з Краматорська.
Краматорськ.
Сєвєродонецьк.
Можна жити стільки, скільки потрібно.
Ну, це умивальники для педана якраз, я так розумію. Ух ти, який борщик. На який, е, на який день війни в тебе був перший вихідний?
Ну, десь на тридцятий.
Не знаю, чи вам вже педан виносив обід колись.
В ріднім краї панувати не дамо нікому.
Отже, сьогодні ми знаходимося у Львові. Всі ми знаємо, що під час війни туристична родзинка України стала справжнім центром прийому переселенців з усієї України. А саме зараз ми завітаємо в прихисток, який став другою домівкою для багатьох українців. Називається він «Шелтер Львів». Ходімо шукати, знайомитись і волонтерити. Так, ми на підході, десь тут має бути дитячий садок, де і є е, прихисток. Привіт, Ніка.
Ніка.
Знайомтесь, це Ніка, співорганізатор «Шелтер Львів». Проведеш екскурсію? Пішли. Покажеш, нам так цікаво. Класний логотип. Так, вау, прикольно. Ну, розповідайте, Ніка. Що це за будівля?
А наш притулок, притулок для біженців, знаходиться на базі приватного дитячого садочка. І нам часто кажуть, що в нас тут найкрутіша, найприємніша атмосфера.
Ну, це дійсно позитивно, знаєш.
Атмосфера якогось такого позитиву, та, і через те, що цей садочок, як ви можете побачити, він був такий створений з любов'ю для діток. І в нас тут зараз дуже багато мам з дітьми, і їм тут дуже подобається через те, що тут таке все кольорове, розмальоване. Це така зона ігрова, можна сказати. В нас тут часто відбувається якась анімація, дитячі розваги, концерти, театри, ось тут.
Ага, прям тут і у вас таке буває.
Так.
Реально круто. А, а часто такі от анімації для дітей?
Кожного дня, майже кожного дня в нас є якась активність для дітей, або якісь майстер-класи, або малювання, арт-терапія, танці, або просто анімація, ляльковий театр, уроки української мови. Одним словом, але скоро буде англійська мова.
І це все теж волонтери?
Звичайно.
А вони до вас звертаються, чи ви їх знаходите?
Вони до нас звертаються.
Самі просто кажуть, ми можемо...
Самі.
Ой, круто.
Тут у нас є дуже багато таких загальних кімнат, де а, живуть наші біженці.
Ага. А, оце одразу ось так от кімната, в якій живуть люди.
Так. Зараз багатьох дуже немає на місці, тому що а, дехто з наших біженців вже влаштувався у Львові, вони мають якусь роботу, якийсь підробіток, справи особисті. А багато хто просто виходить гуляти містом або гуляти з дітками. Тому В такий обідній час у нас досить тихо і спокійно.
Хто має право жити в прихистку? Ну, кого ви приймаєте?
Наш притулок для жінок та дітей. Також у нас є чоловіки непризовного віку, скажімо так, або інваліди. Ось, але в основному це дев'яносто дев'ять відсотків це жінки і діти.
Жінки і діти. Я бачу, навіть і собачки є, да?
Так, з тваринами, з тваринами також пускаємо.
Вам можна? Можна?
Ну як же ж, це ж також частина сімей.
Ні, є багато прихистків, коли не пускають. А можна показати вашого песика?
Ну, ми пускаємо.
Клас. Ти хто? Привіт.
Лолочка.
Як звати?
Лола.
Лола, ти дівчинко. А ви давно живете вже тут? Скільки днів?
Ну, месяц уже.
Місяць. А звідки приїхала? З Харкова. І як вам тут? Я таке дивне запитання, але
Вот девятого марта мы сюда заехали.
дев'ятого березня.
Ні, тут добре. Добре, що з тваринками пускають. Це взагалі, я думала, буде проблема знайти нам
Ну, супер.
прихисток у Львові, а так повезло. Нам повезло.
Супер, дякую, не буду відволікати. А скажи, будь ласка, а скільки людей наразі мешкає в прихистку?
А в середньому в нас двісті людей в день. А двісті людей вміщує наша будівля.
двісті людей в день.
В пікові моменти в нас буває двісті п'ятдесят, але взагалом десь так двісті. З них вісімдесят дітей приблизно. Е, зараз нам підвозять гуманітарну допомогу. Ми на одному зі складів наших знаходимося, ми її сортуємо, підписуємо ящики, а потім вирішуємо, які ящики, в яке місто ми відправляємо, кому що більше необхідно.
Угу.
Наприклад, на лікарні ми відправляємо дитячі речі, просто продукти ми відправляємо, наприклад, на Запоріжжя там, і так далі.
Треба розсортувати. Скажи мені, будь ласка, я теж готувався і трошечки про тебе почитав. Mm. Значить, що я побачив в тебе в інстаграмі? Ти була фешн-блогером, чи є, не знаю, а, стиліст.
Угу. Так.
В тебе навіть школа стилю була.
Так.
І ти ще й дизайнер і власник бренду. А, тепер питання. По-перше, чому ти не виїхала одразу? Бо я бачив, багато наших блогерок повиїжджали. І навіть в місць, де, де було більш-менш безпечно. Давай. Чому ти не виїхала?
А, я не виїхала, тому що в перші дні я відразу зайнялася шелтером. І я була супер зайнята, ми не спали взагалі ночами, це все облаштовували. І от той стан шоку і паніки, який є в людей в перші дні, через який вони і виїжджають, в мене він трошечки відійшов, тому що я була зайнята. А коли вже шок спав, і я трошки розвантажилася з роботою, я зрозуміла, що все не так страшно і, по суті, підстав для виїзду нема.
Угу. Окей.
Заходьте.
Доброго дня. А можна до вас? Чий кіт? Привіт, хлопці.
А хазяйки немає.
Немає хазяйки? Я так розумію, в цій кімнаті у вас з собаками, в цій з котами живуть, так? Розподіляємось, так?
У нас буває так, що живуть з собаками і з котами разом.
Бо коти з собаками не дуже, то.
Добре.
Ну, в нас в притулку вони дружать.
А у нас там ще от один.
О, ще кіт.
І ось де котик.
Ого!
Так, ну, ну підходьте, розказуйте нам, що у вас тут. Скільки вас тут мешкає, дівчата?
Ось я з сином, ось хлопчик з мамою, жінка.
Да, я з із свекрухою.
Ага.
І ось жіночка теж, і в неї ось донька вийшла.
А скільки, а хто звідки?
Е, Ми з Краматорська.
Краматорськ.
Сєвєродонецьк.
Сєвєродонецьк є.
Оля з Харкова.
З Харкова.
А оце хлопчик з мамою з Лиману.
Нам тут дуже подобається. Дівчата молодці, стільки заботи про нас, стільки клопоту, я розумію, що це дуже велика справа.
А скільки можна жити у вас? Бо є просто прихистки, де можна жити по два дні і треба їхати далі за певних умов.
Да, да, да. Ну, такому було перше.
Можна жити стільки, скільки потрібно.
Тут у вас немає обмежень.
Ніяких обмежень немає, ні.
У нас поки було так, м, стріляли, ракети сипались, але ми все терпіли. Але потім уже чоловік сказав, їдь, каже.
Та й слава Богу, що ви в безпеці.
Тому що сьогодні там було дуже страшно.
Чоловікові так спокійніше. Да, там сьогодні ж, да, в новинах бачили.
Ну, бачите, що сталося.
Чоловік в нормі? Живий, все гаразд?
Да поки
Тримайтеся, все буде гаразд. Головне, що він знає, що ви в безпеці. І доглянуті, правильно?
так.
Так що чоловіки воюють, а ми.
Тому,
Да, він і чоловіки теж, до речі, і чоловік, і син воюють, так?
Да, ну він у тероборону записався, він у тероборону.
Ну, у мене з чотирнадцятого року вже воює тут. Там, то- там в Краматорську, в Авдіївці був, і в Щастіку. Майже.
дівчата, дякуємо таким красуням за те, що вони вас тут як вдома прийняли.
Дякую.
<laughs> Пішли далі. Котики, папа, у вас просто кошача кімната тут. Чому ти вирішила волонтерити?
Я була і волонтером Червоного Хреста колись дуже давно, і волонтером Хмельницької армії СОС, яку ти можеш знати, тому що ми е, в чотирнадцятому році цілий рік збирали допомогу для Хмельницької армії, для наших військових.
Mm. Та, я знаю дуже добре.
І якби волонтерство в мене, ну, в крові, можна так сказати, це
Угу. Тобто ти довго не думала, чим займатися?
відразу, як тільки в мене пройшов перший шок, і я була в безпеці зі своєю дитиною, я подумала, чим я можу бути корисна.
Окей, як виникла ідея саме шелтера?
Е, як виникла ідея шелтеру, я сиділа в інстаграмі, десь це вже був другий день війни, і почала розуміти про те, що е, хвиля величезна переселенців йде на Західну Україну.
Угу.
Я почала шукати притулки, яким можна би було зараз допомогти привезти одяг, допомогу, гроші переказати. Я цих притулків не знайшла, там якісь були кілька якихось таких шкіл з досить поганими умовами. І е, випадково в цей же час мені, я почала писати в себе в інстаграмі, де можна, кому можна допомогти, якісь притулки, куди можна щось привезти. І мені написала дівчина, яка тут працювала директором цього е, садочка. Вона сказала, що в неї є приміщення.
Тобто ви не були знайомі?
Ми не були знайомі, ми познайомилися в, в той же день, ми зустрілися, я приїхала до неї, ми подивилися це приміщення. Це вже було, це вже був вечір, якось собі Обговорили якісь певні нюанси, і на наступний день ми вже почали збір допомоги і облаштування цього всього притулку.
Які правила проживання в прихистку?
Самообслуговування, прибирати за собою, старатися сприяти іншим людям, дивитися за своїми дітками, дивитися за дітками інших, допомагати один одному по можливості. В принципі, це найголовніші правила.
Я так розумію, це все безкоштовно. Так. Тобто, о,
Приміщення – це нам власниця цього приміщення і директор цього садочку надала безкоштовно.
так, а далі? Як ви збираєте кошти? Донати?
Донати, збираємо донати в моєму інстаграмі, в інстаграмі притулку, і, в принципі, нам того вистачає.
Окей. Про, про твій інстаграм ще поговоримо пізніше, це окрема тема. Цікаво просто показати все, наскільки тут красиво.
Ну, оскільки тут дитячий садочок, то в нас дуже багато дитячих меблів і дитячих всяких умивальничків, унітазиків, тому дітям у нас дуже зручно.
Прям дитячі. Та, реально. Реально, для дітей ідеальне місце. Тут маленькі унітазики такі. Так, круто. І, і... Ну, це умивальники для педана якраз, я так розумію. Ладно, жартую. Ну, для дітям реально тут круто, я можу сказати, що на, на, найкраще місце, яке я бачив. А що з твоєю роботою, власне? В тебе ем, є чи був бренд? Працювали, напевне, люди, відшивали, заробляли.
Є, є, є.
А...
Ем, ну, десь кілька тижнів, тижні три, напевно, що в нас все було на паузі, ми взагалі нічого не, не відшивали, нічого не робили. В себе на сайті ми повісили про те, що, ну, оголошення про те, що в нас війна, і ми поки що зупиняємо нашу діяльність.
Угу.
Але коли ми тут налагодили все і а, стільки, стільком людям одночасно тут вже не треба було бути, ми почали потрошки повертатися до роботи. Люди зараз працюють. Мої працівники моєї компанії також волонтерили тут на початках, але зараз вони вже працюють, ну, в офісі, роблять свою роботу.
Угу. Супер. Е, чи є, ну, запит? І взагалі, як ти ставишся до того, що е, ну, працювати треба?
Е, ну, мені важко працювати, чесно кажучи, мені важко дається робота, тому що моя робота потребує якогось натхнення, можна так сказати.
Угу.
Але я прекрасно розумію, що ми є тил, і ми мусимо робити в тилу все, що ми можемо для того, щоб підтримати якби передову. Платити, збирати, платити податки, платити людям, щоб вони мали за що жити.
Лайк сто відсотків.
Плюс нас дуже багато підтримують за кордоном. Мій бренд одягу дуже багато підтримують. Люди про нас пишуть, ми відправляємо величезні посилки нашим новим покупцям за кордон. Вся українська діаспора тепер хоче купувати український одяг, тому робота є. Але люди настільки хочуть підтримати своїх, що вони купують, я би не сказала, що цей одяг є якоюсь першою необхідністю для них зараз. Ми не продаємо якісь там футболки або спортивні штани.
Угу.
Ми продаємо досить такий некежуальний одяг. Просто дуже багато підтримки.
І багато підтримки за кордоном.
Так, пішли зі мною на кухню, будемо виносити обід.
Давай. Давай.
Дівчата, ми прийшли допомагати.
Прошу, прошу, заходьте.
Що маємо зробити?
Ти наливаєш в дві каструльки ось це сюди, а я наливаю...
Угу.
Ні, давай ти ось це, а я ось це.
Давай, я ось це, то ось це.
<laughs> Давай.
Я тобі зараз поміняю.
Угу, давай.
Цю пересунемо. Так, тобі good?
Так, супер.
А мені це.
Угу.
Так, скажи мені, будь ласка, поки ми тут працюємо. Ух ти, який борщик. Таня, це прям супер.
Як домашній?
Як, та, так він, він і є домашній.
Він і є домашній.
Ніка, скільки у вас волонтерів працює постійно?
На даний момент мені складно порахувати, я думаю, порядка тридцяти. У нас є. Так.
тридцять людей тут допомагає, правильно?
Так. Ми працюємо позмінно.
Що вони роблять? Ага.
У нас є три зміни. Є волонтери, які тут ночують, є волонтери, які приходять з самого, самого ранку і в обідню зміну. Волонтери чим займаються? Вони, по-перше, дотримуються, ну, наглядають за порядком, скажімо так, сприяють нашим поселенцям, допомагають йому всьому, заселяють, виселяють людей, ем, розвозять людей, завозять людей, виконують всякі різні доручення. Нам потрібно іноді щось купити, купити продукти, щось розвантажити, когось зустріти і так далі. В них дуже багато роботи насправді.
Угу.
А, плюс у нас є ще такий інформаційний фронт, волонтери, які створюють нам сайт, а, переписуються зі спонсорами, створюють контент, фотографують, знімають і так далі. Для того, щоб про нас знало якомога більше людей, і якомога більше людей знало про війну в Україні і про те, що нам потрібна допомога.
Угу. Окей, а твоя яка функція в шелтері?
Я є організатором, одним із організаторів шелтеру. Разом з директором цього дитячого садочка ми його організували, спланували, точніше, на другий день війни, на третій вже організували і облаштували. Зараз я виконую таку адміністративну і інформаційну функцію. Я відповідаю за спонсорів, донорів, за висвітлення в соцмережах, ну, такі всякі інформаційні різні штуки.
На який, е, на який день війни в тебе був перший вихідний?
Ну, десь на тридцятий.
Молодчинка. Так, я досипаю. Можемо виносити? Обід. Не знаю, чи вам вже педан виносив обід колись. Так, ку... Так, це вам зараз. У мене борщик, дівчата.
В перші дні я роз... дуже себе картала за те, що я займаюся шмотками, можна так сказати. В той час, як в країні війна, і я не можу нічого, я не можу повернутися до роботи, тому що в мене немає натхнення створювати одяг.
Угу.
І чим мені взагалі займатися? Це було десь перші дні війни. Зараз я напишу, що це дитяче харчування.
Так.
А потім, коли я розкладала внизу в їдальні продукти, до мене підійшла дівчина. Десь це був третій день роботи притулку. Підійшла дівчина і сказала: Ніка, ви знаєте, я от у ваших штанах і в моєму рюкзаку, з яким я тікала з Харкова, були ваші штани і кілька футболок. І я так сльозу пустила, можна сказати, і мені було дуже приємно.
І ну, я це собі запам'ятала, звичайно, що мені трошки стало легше, а потім таких людей мені просто, вони просто самі почали мені писати і розповідати про те, що вони за кордоном, в їхньому чемоданчику були там ті штани, чи якісь наші світшоти, футболки. Ось, потім я написала про це в інстаграмі, і мені ще так сто людей, напевно, що написало про те, що ем, вони також, що в їхніх тривожних рюкзаках були наші речі.
Що дає волонтерство тобі особисто?
Мені волонтерство дає можливість забути про те, що відбувається десь недалеко від нас, і можливість бути повністю зайнятою, відчувати себе корисною, розуміти, що я маю той ресурс, який я маю, і я можу його використовувати. Спілкування з неймовірними людьми. Абсолютно якось, якась переоцінка цінностей навіть завдяки цьому волонтерству відбувається. Плюс команда та, яка тут працює, дуже надихає і вселяє віру в людство, в українців і так далі. Тут у нас волонтерська, і зараз, напевно, хтось поселяється з нових наших мешканців.
Ого, скільки людей? Доброго дня. Е, вітаємо.
Дівчата фотографують документи. Для того, щоб їх заселити, ми перевіряємо їхні документи, наші волонтери їх фотографують, заносять в базу нашу і показують їм вільні місця, дають їм рушники, постільну білизну, питають, що їм необхідно, для того, щоб їм якось допомогти.
На, на що взагалі треба гроші? От, окрім їжі, на що ви постійно збираєте?
А постійно потрібні гроші на облаштування притулку. Там, іноді нам треба купити якийсь телефон, іноді нам потрібні якісь нові стелажі для того, щоб збирати речі людські, там, чи якісь коробки, косметика, хімія, батарейки, якісь подовжувачі такого всякого плану штуки.
Угу.
Нам потрібно, потрібні постійно якісь такі медикаменти, постійно в дітей якісь нежить або температура, або щось, якісь проблеми з шлунком і так далі. Тобто у нас медикаменти дуже-дуже добре йдуть.
Ну да, це ж дітки.
Ось, і зараз от одяг.
Щодо роботи як такої, ви допомагаєте людям, які у вас живуть, знайти, може, роботу з контактами?
Так, якщо ви могли помітити, в нас на, на стінах, на дверях висять оголошення різних роботодавців про прийом на роботу, швейні фабрики, якісь фірми, підприємства, які створюють робочі місця для переселенців або просто шукають працівників.
Ти з самого початку цим займаєшся, багато дуже людей вже приїжджали, їхали далі. Скільки людям треба е, часу для того, щоб асимілюватися, тобто звикнутися, е, призвичаїтися до місця і, знаєш, коли починається той поштовх вже щось робити, знаєш?
Ну, це дуже залежить від того, хто це, якого вони віку і з якої біди вони тікали, скажімо так.
Угу.
Хтось тікав просто для того, щоб бути в безпеці, а хтось вже реально з зони бойових дій. Хто з зони бойових дій, з ними працюють, як правило, психологи, вони довго знаходяться в шоці, в такому якомусь стані підвішеному, і деякі з них, ну, до цих пір не вийшли з цього стану.
В тебе в інсті близько ста тисяч?
Десь так, дев'яносто з чимось.
Десь. Так. Е, чи допомагає Інстаграм і взагалі соцмережі, чи ти їх переналаштувала на волонтерську діяльність?
Все, що ви бачите тут, це соцмережі. Це допомога всіх тих людей небайдужих, які зі мною в соцмережах. У мене є дуже лояльна аудиторія, там, яку я там вісім років Ем, збираю, спілкуюся з ними, вони суперкруті люди по всьому світу, і все, що ви бачите, все, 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 це все їхня допомога.
Угу.
Тут у нас є ось така скринька, куди ми збираємо листи і малюнки дитячі для наших захисників. У нас є постійна потреба збирати такі листи і малюнки. Хлопці на передовій більше, напевно, чекають цих листів і такої підтримки, ніж якоїсь, я не знаю, продуктів там, чи якоїсь матеріальної допомоги.
Mm.
Вони постійно питають, нам розказували дівчата, які займаються безпосередньо постачанням продуктів на передову. Постійно кажуть, що хлопці, коли відкривають коробки і там немає листів, вони питають, а листів немає, і їм так сумно. І тому ми вирішили таку постійну ініціативу запустити і постійно збирати по вечорах. Нас дітки малюють, мами пишуть листи для наших захисників, їм приємно.
Які молодці.
У нас є фотографії, звіти, як вони їх отримують, вони їх розвішують в своїх військових частинах.
Я бачив це в п'ятнадцятому році в Волновасі. Це реально виглядає дуже так, знаєш, зворушливо. Дякую тобі за цей день.
Прошу.
Ви дуже круті, ви дуже чуйні. Я прям, ну, я в захопленні від того, в яких умовах живуть люди, як ви їм допомагаєте, наскільки тут багато волонтерів, все чітко розподілено.
Ми стараємося залучати всіх по максимуму, щоб в людей було просто менше вільного часу і часу на дурні думки.
І це теж, до речі, правильно. Чому ти віриш в перемогу?
А, я вірю в перемогу, тому що я вірю в українців, я вірю в Україну. В нашому гімні є такі слова, мені дуже вони імпонують. В ріднім краї панувати не дамо нікому. Тому ми і переможемо. Ось.
З такими волонтерами ми точно переможемо. Тому що тил в нас сто відсотків прикритий.
Дякую.
Дякую тобі, дякую всій команді. Вас тут дуже багато. Передавай всім вітання, всім волонтерам, подяка. Ух.